Вітаю, мої шановні! Отже, продовжимо про марафон. Радійте, ми перемогли, прокричав грецький воїн Фідіппид. Він прибіг на міську площу Афін і помер від знемоги. Сталося це дванадцятого вересня чотириста дев'яностого року до нашої ери. В цей день, на рівнині біля марафону, відбулася битва греків з персами, перемігши в багато разів сильнішу армію персів. Грецький полководець Мільтіад відправив в Афіни гінця зі звісткою про перемогу. Ця легенда так би і залишилася на сторінках історії Геродота, якби про неї не згадали при складанні програми перших ігор сучасності, які пройшли в столиці Греції, Афінах, в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Тоді був влаштований перший забіг легендарним маршрутом від марафону до Афін. Відстань між якими – сорок кілометрів. тисяча дев'ятсот восьмий рік. Лондон. Четверті Олімпійські ігри. Королівська родина зажадала, щоб старт був неодмінно навпроти вікон Віндзорського замку. Відстань між замком і стадіоном Уайт-Сіті – сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів. У зв'язку з тим, що місце проведення Олімпійських ігор періодично повторюється, і щоб наступного разу, коли ігри будуть в Лондоні, не піднімалося питання про довжину дистанції, в тисяча дев'ятсот двадцять першому році Міжнародна федерація легкої атлетики прийняла рішення про те, що відтепер довжина марафону буде сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів. До речі, наступні ігри в Лондоні відбулися тільки в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Лишилися нерозглянуті інші види легкої атлетики. Спортивна хода, дистанції зі спортивної ходьби довгі, від десяти до п'ятдесяти кілометрів. Тут дуже важливо дотримуватися правила ходьби. Іншими словами, спортсмен завжди повинен торкатися поверхні. Якщо одна з ніг відірвалася від поверхні, а інша ще не приземлилася, це вже біг. Це означає, що є фаза польоту, як при бігу. Якщо суддя побачить, що спортсмен перейшов на біг, то робиться зауваження. Після трьох зауважень спортсмена зупиняють на пітлейн, на час від однієї до п'яти хвилин. Якщо спортсмен продовжує далі порушувати правила, його дискваліфікують. Ще одне правило. Винесена вперед нога спортсмена не повинна згинатися в коліні. За дотриманням правил слідкують від шести до дев'яти суддів на дистанції.
А тепер про здоровий спосіб життя. Існує величезна кількість варіантів підтримки тіла в формі, тренування в спортзалі, тренування вдома, біг на вулиці і так далі. Деяким людям, в силу можливостей здоров'я, можуть бути протипоказані важкі кардіотренування, біг, стрибки. Є люди, які самі не хочуть сильних навантажень. В цьому випадку хорошою альтернативою для них буде спортивна ходьба, якою можна займатися для загального оздоровлення. Заняття ходьбою протягом тридцяти хвилин на день сприяють поліпшенню роботи серця, насичують кров киснем, підвищують настрій. Сьогодні дуже популярна скандинавська ходьба. Це ходьба з лижними палицями. Її придумали фінські лижники для підтримки спортивної форми влітку.
Якщо порівнювати скандинавську ходьбу і звичайну ходьбу на одній і тій же швидкості, то ходьба з палицями більш енергозатратна, а людина менше відчуває навантаження.
Справа в тому, що в процес залучені ті м'язи, які не працюють під час звичайної ходьби. Це, загалом, м'язи вище поясу. Всі оздоровчі, лікувальні і реабілітаційні ефекти пов'язані саме з цим. Зусилля, яке створюється цими м'язами, при кожному кроці передається через палицю на опорну поверхню, і відбувається відштовхування від поверхні. В цьому і полягає сенс ходьби з палицями. Але якщо здоров'я дозволяє, то краще за все займатися бігом. Але бігати треба правильно. Біг повинен бути в радість. Людина, яка вийшла вранці на пробіжку, не повинна бути втомлена після бігу. Для цього потрібно навчитися правильно дихати. І ще багато чого.
Темі самостійного заняття бігом буде присвячено окреме відео. А на сьогодні все.
Бувайте!